Привіт із Закарпаття. Я хочу з тобою ся поділити, що час імперії, він закінчився. І війна, оту, яку ми видиме в нас на Україні, вона кажеться цвіточками, квіточками, порівняно з тим, що нас чекає далі. Ми прекрасно розуміємо, що зараз на землі скачуть вершники апокаліпсису. І то лукавство, війна, мамона, коли люди багатіють у цей світ, коли вони глядають тої наживы, коли за гроші йдуть на різні злочини і так далі. Далі йде смерть, а за нею слідують ад. Це є чотири всадника, є п'ятий, Слово Боже, коли проповідується. Ми видиме, дуже много ся тепер проповідує. Це є п'ята печатка, п'ятий всадник. А коли шосту печатку розкрив, велике трясіння землі, сонце почорніє, місяць стане наче кров. Люди, які поховалися в бункерах, в щілинах, вони будуть кричати і просити самі собі смерті. Но смерть, вона від них утіче, тому що буде великий гнів нашого Творця. І тому нам треба покаятись, бо Царство Боже, воно наблизилося. Важливо прийняти п'ятого всадника в своє серце, Ісуса Христа, Слово Боже. Тому що, не дивлячись, які події будуть у цьому світі, якщо ти ходиш з Богом, а Бог з тобою, то тебе ці події не зачеплять. Так, як було у випадку з Авраамом, коли знищувалася Содом і Гомора. Амінь.